Книга Перша Хроніки, глава перша. Адам, Сиф, Єнош, Кенан, Магалел'їл, Яред, Єнох, Метушелах, Ламех, Ной, Сим, Хам та Яфет, сини Яфетові Гомер, і Магог, і Мідай, і Яван, і Тувал, і Мешех, і Тірас. А сини Гомерові Ашкеназ, і Діфат, і Тогарма, а сини Яванові Еліша, і Таршіша, Кіттяни і Роданяни. Сини Хамові Куш, і Міцраїм, Пут, і Ханаан. А сини Кушеві Шева, і Хавіла, і Савта, і Раама, і Савтеха, а сини Рамині Шева й Дедан. А Куш породив Німрода, він зачав бути велетом на землі. А Міцраїм породив Лудян, і Анам'ян, і Легав'ян, і Нафтух'ян, і Патрусян, і Каслух'ян, що вийшли звідти филистимляни, і Кавторян. А Ханаан породив Сидона, свого первородженого, і Хета, і Євусеянина, і Амореянина, і Гіргашеянина, і Хевеянина, і Аркеянина, і Сінеянина, і Арвадянина, і Цемарянина, і Хаматянина. Сини Симові – Елам, і Ашур, і Арпахшад, і Луд, і Арам. Сини Арамові – і Уц, і Хул, і Гетер, і Мешех. А Арпахшад породив Шалаха, а Шалах породив Евера. А Еверові народилося двоє синів. Ім'я одному Пелег, бо за його днів була поділена земля, а ім'я брата його Йоктан. А Йоктан породив Алмодада і Шелефа, і Хацармавета, і Єраха, і Гадорама, і Узала, і Діклу, і Евала, і Авіла, Авімаїла, і Шеву, і Офіра, і Хавілу, і Йовава, усі вони сини Йоктанові. Сим, Арпахшад, Шелах, Пелех, Реу, Серух, Нахор, Терах, Авраам, він же Авраам, сини Авраамові Ісак та Ізмаїл. Оце їхні нащадки: первороджений Ізмаїлів Невайот, і Кедар, і Адбеїл, і Мівсам, і Мішма, і Дума, Маса, Хадад і Тема, Єтур, Нафіш і Кедема, оце вони сини Ізмаїлові.
А сини Кетури, Авраамової наложниці, вона породила Зімрана, і Йокшана, і Медана, і Мідіяна, і Ішбака, і Шуаха. А Йокшанові сини Шева й Дедан, а Мідянові сини Ефа і Ефер, і Ханох, і Авіда, і Елдаа, ці всі сини Кетури. А Авраам породив Ісака. Ісакові сини Ісав і Ізраїль, Ісавові сини Еліфаз, Реуїл, і Єуш, і Ялам, і Кора. Сини Еліфазові Теман і Омар, Цефій, Гатам, Кенас і Тімна, і Амалик. Сини Реуїлові Нахат, Зерах, Шама і Міза. А сини Сеїрові Лотан, і Шовал, і Цівон, і Ана, і Дішон, і Ецер, і Дішан. А сини Лотанові Хорі, і Гомам, і Ахот, Лотан, Тімна. Сини Шовалові Ал'ян, і Манахат, і Евал, Шефі, і Оман, і Онам. А сини Цівонові Айя й Анна, а сини Анині Дішон, а сини Дішонові Хамран, і Ешбан, і Їтран, і Керан. Сини Ецерові Білган і Зааван, Яакан, сини Дішонові Уц та Аран. А оце царі, що царювали в Едомовому краї перед зацарюванням царя Ізраїлевих синів: Бела, Беорів син, а ім'я його міста Дінгава. І помер Бела, а замість нього зацарював Йовав, Зерахів син з Боцри. І помер Йовав, а замість нього зацарював Хушам із краю Теманянина. І помер Хушам, а замість нього зацарював Гадад, Бедадів син, що побив був Мідіяна на Моавському полі, а ім'я місту його Авіт. І помер Гадад, а замість нього зацарював Самла з Масреки. І помер Самла, а замість нього зацарював Саул з Рехевот Ганагару. І помер Саул, а замість нього зацарював Баал-Ханан, син Ахборів. І помер Баал-Ханан, а замість нього зацарював Гадад, а ім'я його міста Раї, а ім'я жінки його Мегатав'їл, дочка Матреда, дочки Мега... Мезагавової. І помер Гадад, і були потому провідники Едому, провідник Тімна, провідник Ал'я, провідник Єтет, провідник Оголівама, провідник Ела, провідник Пінон, провідник Кеназ, провідник Теман, провідник Мівцар, провідник Магдіїл, провідник Ірам, оце провідники Едому. Амінь.